Зараз дуже розповсюджене питання, що буде, якщо я, наприклад, пройшов ВЛК і не з'явився на відправку до військової частини після цього. Чи буде за це кримінальна відповідальність і так далі. І тут хотілося б трішечки розібратися, тому що це все пояснити достатньо грубо, ну, можливо, в такому розрізі. Все, що відбувається до ВЛК, до того, як ви пройдете ВЛК, і після того, як ви пройдете ВЛК, це дві великі різниці щодо відповідальності і щодо вашого статусу, відповідно. Чому? Тому що до того, як ви пройшли ВЛК і визнані придатним до військової служби, ви зазвичай отримуєте повістки про уточнення даних або повістки для проходження комісії. І тут все ж таки зазвичай можна говорити про адміністративну відповідальність за неявку, наприклад, за такими повістками. Але, увага, будь ласка, якщо ви вже пройшли ВЛК і ви визнані придатними за висновком цього ВЛК, так, у вас немає підстав для відсрочки і ви не подавали заяву про відсрочку. Або ви подавали заяву, так, таку про відсрочку, і вам було відмовлено, і ви її не оскаржили. Тобто відсрочки загалом, нема. І ви повідомлені про те, що ви маєте з'явитись на відправку до військової частини, повідомлені належним чином. Тобто у вас була повістка на відправку, і ви за неї розписувались. Так само і на вас могло бути виписано вже мобілізаційне розпорядження, і ви за нього теж могли розписатися. Якщо у вас це все вже відбулося, то тут ви можете потрапити в таку ситуацію, що буде сформовано обвинувальний акт стосовно вас через те, що ви ухиляєтесь, розумієте? При такій ситуації відповідальність кримінальна, яка може загрожувати, це від 3 до 5 років позбавлення волі. Тому для себе просто зрозумійте, після ВЛК, коли вже ви визнані придатним і є на вас, наприклад, повістка на відправку, це вже є ризик кримінальної відповідальності, а не адміністративної. Тобто ВЛК – це є вкрай важливий етап, який весь цей хаос розділяє на два етапи і розділяє відповідальність.